Друзі, вітаю вас! Сьогодні покажу вам меню, яке, як на мене, одне з найпростіших і найшвидших. Мінімум часу, зусиль і максимум користі. А швиденько змішуємо інгредієнти, ставимо одночасно тушкуватись, запікатись, і збалансована їжа на два дні готова. Без зайвих клопотів, але смачно і корисно. А в відео я, звичайно, покажу окремо страви, але готувала я все одночасно. Ну що, поїхали? Для сніданку візьмемо кус-кус, який не треба варити, а просто він дуже швидко запарюється гарячою водою. Нам знадобиться тридцять грам. Розтопимо п'ять грам вершкового масла і обсмажимо буквально хвилинку-дві шпинат, в мене заморожений. До речі, от сніданок я готую на один день, тому що це швидко, ну і смачніше буде, коли він буде свіжий. А всі інші прийоми їжі ми будемо готувати на два дні. На шпинат розбиваємо два яйця, солимо і доводимо до готовності під кришкою, ну тут максимум п'ять хвилин. За цей час в нас вже запарився кускус, також додаємо п'ять грам вершкового масла, солимо і наша каша готова. Як ви бачите, дуже швидкий сніданок і доволі смачний, але нам тут не вистачає трохи клітковини, і ми клітковину додамо з моркви. Для того, щоб морква не була суха, треба натерти її на самій дрібній терці. Всього сто грам моркви, але дуже об'ємна порція. І все це разом дасть добре насичення. І хоч тут небагато калорій, але перекусувати після такої порції точно не захочеться. Тепер швиденько приготуємо обід на два дні, і це будуть ліниві голубці. Спочатку покришимо шістдесят грам цибулі і поставимо смажитись на п'яти грамах вершкового масла. Тоді переходимо до моркви, треба натерти сто грам. Якраз за цей час цибуля стала трохи м'якою і додаємо до неї моркву. Хай вони разом протушкуються декілька хвилин, а ми цим часом накришимо двісті грам капусти. Зазвичай в пропорціях лінивих голубців капусти беруть менше, але вона практично там не відчувається, тому чому б нам не взяти її трохи більше, щоб збільшити кількість клітковини. Капусту відправляємо до зажарки, солимо і залишаємо тушкуватись під кришкою. І поки все тушиться, ми поставимо варитись до полуготовності тридцять грам рису. Голубці я буду робити на курячому філе, тут триста грам. Філе перемелимо в блендері, щоб у нас вийшов фарш. Стосовно фаршу, да, іноді я сама купляю його готовий, але все ж таки краще виділити декілька хвилин і зробити його самостійно, тому що ми стовідсотково знаємо, що у нас тут тільки м'ясо.
Все готується одночасно, і поки я готувала фарш, вже готовий рис. Одразу додаємо його до м'яса. І капуста вже стала м'яка, також її можна додавати до курки. Ложкою не дуже зручно, краще вимісти рукою. Після того, як ми вимішаємо рукою, маса буде дуже добре тримати форму. Запікати можна в духовці в керамічній формі, а голубці дуже легко ліпляться зволоженими руками. Стосовно приготування тут є альтернативи. Можна запекти в духовці або залити заливкою і протушкувати в кастрюлі. Це вже на ваш вибір. Для заливки нам знадобиться сорок грам томатної пасти і сто грам нежирної сметани або десятивідсоткового йогурту. Додаємо сіль і ще голубці я люблю, коли вони солодкі, тому я додаю декілька крапель стевії, а можна додати цукру, це десь приблизно одна чайна ложка. Перемішуємо пасту з сметаною чи йогуртом і додаємо двісті міліграм води. Тепер залишилось залити голубці і додати ще десять грам вершкового масла. Масло не виключайте, тому що у нас нежирне м'ясо, нам треба збалансувати жири. Накриваємо фольгою і запікається воно таким чином. тридцять хвилин під фольгою і ще десять-п'ятнадцять хвилин без неї. І тепер швиденько зробимо шоколадні кекси на перекус. Нам знадобиться тридцять грам вівсянки, перемолоти її в блендері або взяти звичайне вівсяне борошно. Туди же додаємо п'ятдесят грам кисломолочного сиру і один середній банан приблизно на грамів сто. Одне яйце і десять грам меду. До речі, на відео наглядний приклад, чому контроль на око не працює. Як би часто я не готувала, а все одно меду бахнула в два рази більше. Тому, якщо хочете чітких результатів, треба чіткий підрахунок. Ще додаємо десять грам какао, пів чайної ложки розпушувача і обов'язково сіль, щоб підкреслити смак. Взбиваємо в блендері і розливаємо по формочкам. В мене формочки керамічні, тому я змазала їх краплею масла. Якщо формочки будуть силіконові, то можна нічим не змазувати. І для різноманітності смаку можна додати трохи якихось ягод, фруктів, але не багато, щоб кекси не вийшли водянисті. Випікаються вони швидко, хвилин п'ятнадцять при ста вісімдесяти градусів, і запікала я їх разом з голубцями. На перекус у нас буде два кекси, а на обід чотири великих голубця з соусом. До речі, для відео я вирішила запекти голубці, щоб вони були такі більш красиві, рівненькі, а зазвичай я їх тушу в кастрюлі. Так от, коли вони тушаться в кастрюлі, то соусу залишається більше. Смачно і так, і так, але майте на увазі. Не бійтесь додавати більше капусти до голубців, це смачно і дуже ситно. Кекси вийшли також дуже смачними, гарно відчуваються нотки шоколаду і за рахунок банану він зовсім не сухий.
Залишилось приготувати вечерю, но тут також буде все дуже швидко і просто. На вечерю у мене хек, тут дві рибини по двісті грам, і запікати я буду в кукурудзяному борошні. Нічого зайвого, риба, сіль, борошна. До речі, борошна тут на все двадцять грам. Я запікаю в аерогрилі, також можна запекти в духовці або посмажити на сухій сковорідці. Риба в мене буде запікатись двадцять хвилин, а в цей час я дуже швидко зроблю салат. Салат в мене буде з пекінської капусти, тут сто грам. Додати сорок грам консервованої кукурудзи, а для соусу я візьму п'ятдесят грам десятивідсоткового йогурту, або можна взяти нежирну сметану, і натру туди солений огірочок. Це виходить дуже смачне поєднання, можна ще додати цибулі, але я просто-напросто забула. Кукурудза дає солодкий присмак, огірочок кисленький, і з цими добавками пекінська капуста уплітається на раз-два. І все це в додаток з хрумкою рибкою в паніровці з кукурудзяного борошна дуже смачно. Трошки мікрозелені чи зеленої цибульки, і вечеря готова. При запіканні кукурудзяне борошно дає хрумку скоринку, а сама риба залишається соковитою. Підсумуємо наше меню. Воно на п'ятсот п'ятдесят калорій. На сніданок у нас омлет з кашею і морквою. На перекус візьмемо середній апельсин. На обід у нас ліниві голубці. На другий перекус можна почаювати шоколадними кексами. І повечеряємо ми хрумкою рибою з дуже смачним салатом. Ось таке меню зовсім на невелику кількість калорій, де у нас багато білку, клітковини, яке є ситним, і це меню саме збалансоване. І обов'язково у нас солоденький фрукт і якийсь смачний десертик.